Ось така красуня, це в нас Audi Q8, електрика на місці, таксі з Джерсі приїхало сюди. Що? Ми знову приїхали до Львова, до міста Лева, саме на львівську митницю, для того, щоб показати вам нову партію автівок наших клієнтів. Так, ну що ж, і звичайно, куди ж ми без Q5? Я про це вже скільки разів говорив. Це максимально ліквідна і суперпопулярна автівка для нашої компанії, для клієнтів нашої компанії. І ось один з таких варіантів, дуже хороший варіант, чого зараз все поясню. Це Q5 15-го року, під капотом тут 2 літра двигун, звичайно, куди ми без повного приводу Quattro. І цей автомобіль по пошкодженням зазначений в нас як після граду. Але, друзі, я обійшов цей автомобіль декілька разів по колу. Де, друзі, тут хоча б одні якісь вм'ятини, поки що я не знаю, поки що не бачу. І все, що я побачив тут з пошкоджень, подивіться, ось трішечки немає ось цієї решітки, трішечки немає ось цього шильдика, це замінюється і все. Автомобіль повністю на ходу. Давайте подивимось, що ж в нас є в салоні. А поки я буду розповідати про салон, одразу скажу, даний автомобіль виграли на аукціоні нашому клієнту за 4800 доларів. Зараз йдемо до салону, але одразу що ми бачимо, це безключовий доступ. Сам салон світлий, шкіряний, звичайно, шкіра тут майже всюди, тому що автомобіль з Америки, вони в класній комплектації. Це в нас преміум плюс комплектація. Бачимо, що тут ось такі дерев'яні вставки. Звичайно, в нас є пам'ять сидінь, електропривід сидінь, в нас підігрів сидінь, кнопка відкривання багажнику, в нас мультикермо, комбінована панель приладів, мультиекран, клімат-контроль, кнопка старт-стоп. Бачимо, що в нас є тут панорама, доволі багато місця для пасажирів заднього ряду. Якщо говорити взагалі про Audi Q5, це ідеальний кросовер, середньорозмірний ідеальний кросовер. Правда, те, що я чув про Q5, зовсім нещодавно ми говорили з одним з власників такого автомобіля, що вона дуже легка. Але я потім все з'ясував і зрозумів, що це спеціально зробили інженери Audi її трішки облегшеною. До речі, в 2015 році вже вона такою і є, для того, щоб краще маневрувати і щоб ось цей повний привід Quattro ви не прям відчували наповну, а розуміли, що автомобіль супер тримається на дорозі, але чого? Магія. До речі, що по акустичній системі? Вона тут преміальна, Bang & Olufsen, все в цьому автомобілі є. Подивіться просто на стан самого салону. Це автівка, яка тільки прибула з Америки, вона ось тут же розмитнена, доставлена, чекає на свого клієнта, і вона в такому стані, що можна просто сісти і поїхати. Так, друзі, наступна наша автівка – це вже класика, це BMW 328i.
Трійка з 2-літровим двигуном на, звичайно, задньому приводі. Подивіться, які в нас тут чорні шикарні диски. Цей автомобіль в нас також приїхав для нашого клієнта. Було по пошкодженням вказано дах автомобіля, але як ми бачимо, що в нас тільки розбите заднє скло і все. І на цьому пошкодження закінчується. Цей автомобіль, як я вже сказав, на задньому приводі, цей автомобіль з 2-літровим двигуном, і даний автомобіль ми виграли нашому клієнту на аукціоні. Вдумайтесь, 2500 доларів. BMW 328i, 12 рік. Ходімо, подивимося її по колу і, звичайно, подивимось, що маємо по комплектації. Так, дивіться, друзі, він у нас повністю цілий. В нас тут також, от, подивіться, як агресивно виглядає передня частина автомобіля. Все ціленьке, все в зазорах, все є противотуманки, як я вже казав, чорні диски. Автомобіль виглядає максимально шалено. Так, трішечки він підмерз, але це все нормально. Вже бачите, погода нам сприяє, стає трішечки теплішою і все-все-все тут розмерзає. Ходімо до салону, подивимося, що маємо там. А в салоні світла шкіра. Одразу те, що треба сказати для БМВістів. У нас ця BMW на задньому приводі. В нас ось такий ручник. Що це означає? Що треба спокійно їздити по місту. Мультикермо, мультиекран, до речі, великий мультиекран, клімат-контроль, кнопка старт-стоп. У нас тут декілька режимів їзди. Є спорт, є еко-про, ось така шайба, вона брендована, шайба керування мультиекраном. Шкіра, до речі, дуже добре збереглася, хоча нагадаю, що це 12-й рік. А в нас також є кнопка відкриття багажнику. А в нас, ну, максимально все ергономічно, максимально все зручно зроблено в даному автомобілі. Ну, слухайте, я вже давно цього не казав, але скажу, німці роблять речі. Німці роблять справжні крутезні автомобілі. До речі, наша QX60 Infiniti гібридна, про яку зараз розкажемо. Шалена автівка, як на мене, взагалі Infiniti трохи недооцінена автівка, тому що це преміум бренд, це класні двигуни, це потужна автівка. Я от нещодавно їздив на QX60, але не гібридному. Слухайте, мене вже мало в сидіння не гірше, ніж як розганятися на Теслі. Ну, реально. Але відчуття зовсім інше. Під капотом у нас тут 2,5 літра, звичайно, повний привід. Це автівка 2014 року, а виграли ми її для нашого клієнта за 4700 доларів. Просто подивіться, це величезна сімейна автівка, класно виглядає, дуже брутально, ну це як на мене. І давайте одразу покажу вам, що в нас тут по пошкодженням. Вони незначні, але зараз на всьому акцентую. В першу чергу тут пошкоджене ліве бокове дзеркало. Це так, щоб ви бачили повністю всю картинку. І найголовніше, основний удар в нас прийшовся ось в задню частину автомобіля, але класно, що це тільки навісні елементи постраждали. Ми бачимо, що тут ніяких значних пошкоджень немає. Подивіться, ось ця частина. І Все, це швидко і легко замінюється, і автівка готова для того, щоб дарувати вам ті емоції, на які ви і очікуєте. А найголовніше, що це потужна автівка всередині, там класна комплектація, але давайте одразу перейдемо і подивимось, що ж там є. Я вам зараз все покажу. І так, що маємо по комплектації? Те, що одразу кидається в очі, це ось ця стрічка Infiniti і, звичайно, чорний шкіряний салон з перфорацією, з класними боковими підтримками. Тут реально дуже зручно. Також ось ці вставки додають елегантності салону. Бачимо мультикермо, на якому безліч кнопок, безліч ось таких історій, які просто допомагають водію керувати автомобілем, не відволікаючись. Тут у нас пам'ять сидінь, звичайно, підігрів сидінь. В нас тут електропривід сидінь. Бачимо, що в нас є кнопка старт-стоп, мультиекран, декілька режимів їзди. Зараз скажу, які: Snow, Eco та Sport. Також бачимо, що є люк в даному автомобілі, є повноцінний третій ряд, тож це ідеальний варіант для сім'ї, тому що, по-перше, Infiniti – це потужні автівки, і 2,5 літра двигун, гібридна версія, це економніша автівка, чим звичайний бензин. Звичайно, в нас тут комбінована панель приладів, весь бортовий комп'ютер показано. Мені здається, по комплектації потужно і дуже зручно. Це класний, шикарний варіант для того, щоб відправитись кудись, до прикладу, в Карпати з сім'єю, класно відпочити і, звичайно, буде максимально комфортно. А я нагадаю, це автівка 2014 року за 4700 на аукціоні. Шикарна ціна, шикарний автомобіль. Слухай, ну от подивись. Подивись, скільки навколо автівок зі Сполучених Штатів Америки. І після цього мене хтось запитає, чого вибирати Америку? Друзі, подивіться, скільки автівок. І всі ці люди просто розуміють, що Америка – це якісні автівки, це вигідні автівки з перевіреним пробігом, історією і, звичайно, в класній комплектації. Бо скільки ми вже тут знімаємо, скільки випусків було, всюди класні автівки, в яких є багато функціоналу на шкірі, з панорамою, з люком, з підігрівами, з датчиками сліпих зон. Все є в цих автівках за класні кошти. Друзі, обирайте Америку. Hello, how are you, друзі? Знаєте, чому я так інтелігентно, вальяжно починаю? Тому що біля мене автівка нашого клієнта, і це справжній британець. До речі, одразу напишіть в коментарях, як ви ставитесь до британських автомобілів, чи подобаються вам, чи ні, які в них є плюси, які мінуси. А я зараз вам розкажу про одного з їх представників. Це Jaguar XE Premium, 17 рік. Тут 2 літра турбо під капотом, звичайно, задній привід, і ця автівка була виграна на аукціоні за 3,5 тисячі доларів для нашого клієнта. Давайте одразу поговоримо по пошкодженням. Бачимо, що з пошкоджень в нас незначний ось такий удар в передню частину автомобіля. Також бачимо, що немає бокового дзеркала. І ще було пошкодження по задній частині автомобіля, але як ми бачимо, що також це тільки навісні елементи, нічого страшного в цьому немає. А сама автівка виглядає максимально потужно, тому що це Ягуар. А зараз давайте перейдемо до огляду салону і покажемо, Що ж ми в цьому Ягуарі XE 17-го року маємо всередині? А одразу що ми помічаємо, це чорний шкіряний салон, електропривід сидінь, а вже далі розкажу вам, знаходячись в салоні. Перше, що кидається в очі, це селектор передач в вигляді шайби. Мені таке рішення особисто подобається. Кнопка старт-стоп, двозонний клімат-контроль, мультиекран, мультикермо. В нас є підрульові пелюстки, також в нас комбінована панель приладів. Дуже зручні в нас ось ці бокові підтримки, підстаканники. Також в нас є декілька режимів їзди, це і спорт, і еко. Також бачимо, що в нас є люк в даному автомобілі і доволі багато місця для пасажирів заднього ряду. І всюди є ось ці шильдики Ягуар. Всюди, ось тут, бачите, ось тут. Все вам показує про приналежність саме до цього вже, знаєте, такого легендарного британського бренду. І якщо говорити про музику, то тут у нас Meridian стоїть, це теж класна акустична система. Ось ви можете бачити, ось тут у нас Meridian і 2 літра турбо в цьому автомобілі, повірте, вони видають ті самі потужності, на які ви очікуєте, тому що я в такому Ягуарі їздив і, повірте, це прямо таки всплеск емоцій. Підсумовуємо. Класний, вишуканий дизайн інтер'єру, класний екстер'єр, хороший автомобіль, але чекаю, нагадую, від вас взагалі якусь думку про Ягуар, про взагалі британський автопром. Як на мене, супер класно, ще й за ціну в 3,5 тисячі доларів на аукціоні, ще й дуже вигідно. І те, про що ми забули сказати, хоча не забули, тому що ми зараз вам про це кажемо, 95 тисяч миль пробіг даної автівки. І я вам скажу так, друзі, завжди на митниці ми знаходимо якісь унікальні варіанти автівок. Якщо зараз ми розповідаємо про автівки наших клієнтів, розповідаємо, показуємо, що в них є, то на митниці стоять не тільки просто автівки, стоять якісь прикольні варіанти. Один з таких – це ось таксі з Джерсі приїхало сюди, а ви мені розповідаєте, що таксі їдуть тільки з Кореї, це Сонати, К5, будь ласка, Форд. До речі, такі Форди використовуються і в американській поліції, але це прямо такі з таксі. Що не на є, справжній американський таксист віддав цю автівку, але мені цікаво, до речі, як ви думаєте, теж можна написати в коментарях, поспілкуватися. Американські таксисти також кажуть, що це в них хобі і вони таксують для душі, а так вони бізнесмени. Чи це тільки в нас так? Так, друзі, ми продовжуємо. І в нас ще одна трійка на цьому огляді на львівській митниці. Це вже в білому кольорі трійка. Вона в нас 16-го року. Автомобіль на повному приводі з дволітровим турбованим двигуном під капотом. Дану автівку ми придбали для нашого клієнта за 5450 доларів на аукціоні. Одразу поговоримо про пошкодження.
Run and drive, все працює, електрика на місці. Ну, кажу чесно, автівка нашого клієнта просто. <laughs> Що? Ось удар в передню ліву частину автомобіля, але також навісні елементи, нічого не постраждало, все окей. Давайте подивимося, що в нас є в салоні, але одразу те, що помічаю, це люк. Він у нас тут також є, дуже класно закастомлені ось ці бокові дзеркала, вони в чорному кольорі, чорна стеля, поєднання з білим кольором. Як на мене, воно ідеальне. Що скажете ви, теж напишіть в коментарях, а ми йдемо в салон і поговоримо, що маємо всередині. Чорна шкіра, валики під коліна, бокові підтримки, шайба керування мультиекраном, клімат-контроль, сам мультиекран. В нас, звичайно, є декілька режимів їзди, вона ввімкнулася. Мультикермо, підрульові пелюстки, кнопка старт-стоп, чорна стеля. Ми будемо, знаєте, не звертати на це увагу. Люк також є в даному автомобілі. Коротше, все для того, щоб класно їздити, все є. До речі, декілька режимів їзди: спорт, екопро, і навіть тут закастомили і додали безпровідну зарядку. Тобто просто кладете телефон і заряджаєте. Класний варіант автівки за хороші кошти, з незначним пошкодженням і з дуже класною аудіосистемою American Signalization. Що ж, друзі, а ми продовжуємо наш львівський випуск, але, як ви вже помітили, трішки на іншому майданчику. Він також у Львові, також близько митниці. Але чого ми тут? Тому що об'єм автівок наших клієнтів, які заїжджають, він настільки величезний, що просто там не вистачає місця. Ну, ви розумієте, друзі. Тому ми приїхали сюди, також це Львів, і також ми покажемо автівки наших клієнтів. Буде спекотно, ви вже це зрозуміли. Тож давайте оглянемо автівки. І тут у нас ось така красуня. Це в нас Audi Q8 19-го року. Автомобіль, звичайно, на повному приводі Quattro. Під капотом тут 3 літра двигун. І цей автомобіль має пробіг всього 17 тисяч миль. Дану автівку для нашого клієнта ми забрали на аукціоні за 28 тисяч доларів. Це 19 рік, всього 17 тисяч миль пробігу. Подивіться, як вона виглядає, подивіться на цю оптику, подивіться взагалі сама решітка, вона просто, просто збуджує. І одразу хочеться сісти в цю автівку і поїхати кудись далеко-далеко, максимально комфортно і ще й швидко. 3 літра двигун. По пошкодженням, як ви можете бачити, вказано в нас, що удар був в задню частину автомобіля, але по факту це удар в ліву задню частину і взагалі в ліву частину. Тут у нас немає шматка фари. Також бачимо, що в нас вибите скло і трішки пошкоджено саме тут, але це також навісні елементи, це також швидко виправляється. Ви все бачите самі по пошкодженням. Заміна дверцяти, все добре, геометрія не пошкоджена, автомобіль в хорошому стані і Цей автомобіль ми зараз розглянемо по комплектації, а повірте, там є на що подивитись. По-перше, безрамні дверцята, в нас безключовий доступ на 4 двері, в нас чорна шкіра з перфорацією, зі зручними боковими підтримками, в нас електропривід, пам'ять, підігрів сидінь, датчики сліпих зон, датчики дощу, панорамний дах, темна стеля. В нас ось така елегантна лінія, вона матова чи, можливо, глянцева, я ще поки що не розумію. Максимально круте поєднання, хай-тек автомобіль, при тому, що він 19-го року, дуже класно. Подивіться, які литі диски, класне поєднання з червоними супортами. І взагалі теж дизайн в Audi навіть на дисках він не закінчується, він довершується. Просто подивіться. І, до речі, хороша гума. Хороша свіжа гума. А це у нас BMW X3 11-го року. Це автівка також нашого клієнта вже доставлена, розмитнена. Обійшлась вона йому на аукціоні в 2000 доларів. BMW X3 11 року на повному приводі, на X-Drive. Під капотом у нас 3 літра двигун. І ви запитаєте, ага, що тут по пошкодженням? Давайте обійдемо по колу, давайте подивимось. А в нас по пошкодженням тут тільки невеликі подряпини та вм'ятини. Все, автомобіль повністю цілий, він run and drive. Ви бачите, в нас тут навіть шильдик М є. Мішлен у нас навіть гума. Все класно, безключовий доступ на дві дверцяти в нас є. І, звичайно, зараз запрошу вас до салону для того, щоб ви разом зі мною подивились, що ж ми за цю шикарну ціну маємо в автомобілі всередині. По-перше, в нас чорна шкіра, бокові підтримки, валики під коліна, мультикермо, у нас мультиекран є, у нас все є, шайба керування мультиекраном, коробка автомат, в нас декілька режимів їзди, нормальний спорт, панорамний дах, доволі багато місця для пасажирів заднього ряду. До речі, не завжди зустрічав X3 саме з ось таким деревом, але, як на мене, виглядає прикольно. Я б його трішечки тільки затемнив, щоб воно виглядало більш брутальніше. А так, максимально крутезна автівка. А в нас тут, до речі, є пам'ять сидінь, електропривід сидінь, також підігрів є. Все, що треба для хорошої їзди, все в цьому автомобілі є. І, до речі, подивіться на стан самої шкіри, на стан салону автомобіль 11-го року, стрічка, якість шкіри, все на вищому рівні, все приїхало сюди в такому ж стані, як ми й обирали для нашого клієнта. І, до речі, є під рульові пелюстки, також кнопка старт-стоп. Тобто по комплектації дуже хороший варіант за 2000 доларів. А це, друзі, наступна автівка нашого клієнта, яка вже доставлена та розмитнена. Це Jeep Grand Cherokee в комплектації Laredo 19-го року з двигуном 3,6 літра, пробігом 100 тисяч миль на повному приводі. І ця автівка в нас по пошкодженням після граду. І як ви можете бачити, тут тільки незначні вм'ятини, їх небагато. На цьому пошкодження закінчується. А ось ця автівка виглядає максимально брутально. Подивіться на ці диски, подивіться на цей кліренс.
Пів моєї руки, реальний всюдихід, який обійшовся нашому клієнту на аукціоні в 7800 доларів. А зараз швиденько глянемо, що ж там в нас всередині і що в нас тут по комплектації. По-перше, ми бачимо, що автомобіль заводиться, їде, вся електроніка працює. Тут комбінована панель приладів, у нас мультикермо, в нас чорний салон, він комбінований, текстиль разом зі шкірою, перфорація є. Також бачимо, що у нас ось така теж крутезна вставка. Взагалі по салону я хочу вам сказати, що виглядає він круто. Темна стеля, кнопка старт-стоп, в нас все працює. Ми вмикаємо автомобіль, все, подивіться, з'являється надпис «Джип», все працює, електроніка працює, багато відсіків для ваших речей, дуже багато місця для пасажирів заднього ряду. Комфортно себе відчуваєш, коли сидиш за кермом, тут електропривід сидінь. Так що по комплектації є все те, що потрібно. Автівка величезна, одразу видно, що ти трішки вище навіть, ніж ось та Infiniti QX50, так дивишся, знаєш, на стелю Infiniti. Дуже добре вмонтований мультиекран, все є. Це автівка, як я вже казав, вона для поїздок бездоріжжям. Але при тому в місті ви також будете виглядати брутально. І ця автівка обійшлась нашому клієнту на аукціоні в 7800 доларів. Пробіг ось тут 100 тисяч миль, ще раз показуємо. Класний, класний варіант за хороші кошти. Окремої уваги колір дисків заслуговує, тому що чорний, прямо на чорному все виглядає в таких темних кольорах. І в темних кольорах навіть тут є прапор Америки, бачите, абсолютно, абсолютно на повні 100% американський автобренд. Це Volkswagen Tiguan в комплектації SE 19-го року. Автомобіль з дволітровим двигуном, автомобіль максимально свіжий. Якщо говорити про ось цей Tiguan SE, то тут пошкодження було в ліву частину автомобіля. Ми зараз його вам покажемо. Ось ви бачите, саме сюди було пошкодження. В насиченому білому кольорі Tiguan максимально практична і улюблена автівка українців, я так вважаю. Давайте зараз заглянемо в салон цього Tiguan. По комплектації в нас тут чорна шкіра з перфорацією, також є бокові підтримки. Бачимо, що ось такі вже фірмові тігуанівські, навіть я скажу, вставки. Мультиекран, двозонний клімат-контроль, 4 режими їзди, зимовий режим по бездоріжжю, спортивний режим, кнопка старт-стоп, електроручник. Також бачимо, що в нас мультикермо та електронна панель приладів, що важливо. Панорамний дах, багато місця для пасажирів. Бачимо, що в нас трошечки спрацювала безпека в салоні, а сам салон максимально футуристично виглядає, але при цьому практично. Ну, це вагівська історія, коли все максимально рівно, прямо, зрозуміло, але при тому це комфортно.
Це класно. І ми можемо бачити, що по пошкодженням, бачите, в нас все всередині добре. В нас тільки ось в ліву частину був удар, як я вже говорив, і навіть є безключовий доступ на дві передніх дверця. А пробіг даного автомобіля 67 тисяч миль, а забрали з аукціону ми його нашому клієнту за 8600 доларів. Ще одна Q5. Друзі, це 16-й рік, це в нас 3-літровий турбований двигун, повний привід Quattro. І даний автомобіль у нас з пошкодженням в задню частину, але давайте я вам покажу, що це за пошкодження. Воно тут також незначне. Ви, звичайно, можете розлютитись, сказати, всі ваші пошкодження незначні, але ви всі все самі бачите. Навісні елементи, ось такий незначний удар в задню частину автомобіля. На цьому все. Забрали ми даний автомобіль на аукціоні для нашого клієнта за 5650 доларів. І зараз йдемо дивитись комплектацію. Безключовий доступ одразу. І що маємо в салоні? До речі, салон в нас такий, знаєте, не класичний, колір у нас тут сірий. І одразу, що бачимо, ця Q5 в нас в S-Line. Ходімо до салону. Це в нас комплектація Premium Plus, а отже, тут є все. Як завжди, почнемо. Електроручник, старт-стоп, мультиекран, мультикермо, комбінована панель приладів, датчики сліпих зон, пам'ять, підігрів, електропривід сидінь, кнопка відкривання багажника. А в нас тут є все. Багато місця для пасажирів заднього ряду. І взагалі сам автомобіль виглядає максимально чудово. А всьому цьому є доповнення. Це аудіосистема Bang & Olufsen. І якщо ви думали, що не буде ні одного електрокара в цьому випуску, ви помилялися, адже це Tesla Model Y Long Range Dual Motor 2020 року за 18 тисяч доларів на аукціоні, яку ми привезли, доставили, розмитнили нашому клієнту. Пошкодження передня частина автомобіля, але, як ми бачимо, автомобіль був продефектований ще на аукціоні. Тож наші майстри з ремонтного відділу прорахували ще більш детальніше ремонт даної автівки. Як ви знаєте, Тесли вони приїжджають зачиненими з аукціону, але одразу що я вам скажу. Фірмовий екран, дерев'яна вставка, чорний салон, панорама на всю стелю. Все це в даному автомобілі є, все це в даному автомобілі присутнє. Давайте обійдемо його по колу, щоб ви побачили пошкодження. Бачимо, що в нас тут вже зняли крило. І 18 тисяч доларів на аукціоні. Крутезна ціна і, звичайно, пробіг 48 тисяч миль. Tesla Model Y Long Range Dual Motor. Ось і все, друзі. Наш день на львівській митниці добігає свого кінця. На сьогодні ми показали вже безліч автівок наших клієнтів, нову партію, яка заїхала і от-от відправиться вже до своїх власників. І я впевнений, що декілька хоча б варіантів, які ми сьогодні показали, вам точно запали до серця і ви про них хочете дізнатись більше. Це зможете зробити в описі під цим відео. Є посилання на наших менеджерів, які з радістю вам допоможуть і зроблять особистий прорахунок. Не забудьте поставити вподобайку, написати, звичайно, коментар і підписатись на канал. До зустрічі в нових відео.